Цей час настав. Один пан Роман, два автомобілі і 10 пунктів, за якими ми їх порівнюємо. І що найважливіше, хто з них кращий, обиратимете ви в коментарях та голосуваннях на Ютубі. Ви дивитесь нашу нову рубрику, яка називається «ОБИРАЙ». Вона пілотна, тому все може змінитись, але точно не зміниться той факт, що з вами канал Krukato. Полетіли, поговоримо. А поки нагадаю, що спонсор цього випуску – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. Постійні і уважні глядачі можуть сказати мені, що Ромчик, такий формат уже був на каналі. Ти 2 роки тому порівнював Астру з Меганом. І формально так, але сьогоднішній формат суттєво відрізнятиметься, і мені здається, що завдяки ось цьому діалогу в коментарях він буде набагато цікавіший та ефективніший. І одразу нагадаю, що ви підписалися на канал, поставили лайк під цим відео, написали коментар і обов'язково тицнули на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про новий контент. Ну і перші дві машини в нашій оновленій рубриці – це вельмиповажний пан Volkswagen Tiguan і вельми шановна Mazda CX-5. Для когось це машини із категорії «Фу, боже, як вони приїлись, їх на вулицях просто мільйон». Але для мене ці тачки – це феномен ринку українських авто. Хоча кажуть, що він не має значення, та все ж почнемо з розмірів. Довжина CX-5 4550 мм, Tiguan доступний в двох варіаціях. Європеєць, як у нас, довжиною 4427, та американець із словом All Space в назві на 4701 мм. При цьому заявлений кліренс у японки 185 мм, у німця аж 200. Ширина ж відрізняється всього на 1 мм, тому люди, які ретельно вибирають авто, щоб зручно паркуватись, майте на увазі цей факт. Тігуан трішечки вужчий. Загалом бачимо, що авто одного класу та різних філософій дизайну. Німецька класична школа стриманості і прямоти та японська школа витонченості та плавності. Але обидва варіанти досить круто виглядають, сучасно та стильно. Хоча я й казав в огляді найновішого Тігуана, що друге покоління мені не заходить. Та в R-Line прям величезний лайк. А ви поки що пишіть в коментарях свої думки з приводу цих авто. Якщо ви уважно спостерігали за Тігуанами на вулиці, ви могли помітити, що все ж таки якась різниця в них є. По-перше, вона пов'язана із тим, що в 2020 році в цього покоління Тігуана відбувся рестайлінг, відповідно, дещо змінився візуал з точки зору переднього бампера та оптики. Другий момент я вже згадував, це коротка європейська версія і американський All Space. Тут багато кому довший варіант не до вподоби через те, що за рахунок довгого заднього звісу у нього специфічні пропорції. Але тут уже, як то кажуть, справа смаку, ви своїми думками можете поділитись в коментарях. Ну і момент третій – це те, що може бути звичайний Тігуан, а може бути R-Line, як до прикладу, і в нас сьогодні на огляді. Мені здається, що з таким пакетом машина виглядає набагато яскравіше і ефектніше. Але знову ж таки, це штука дуже суб'єктивна. З Маздою все набагато простіше, тому що єдине, що змінювалось в ній за весь час, це невеличкий рестайлінг у 2021 році, де з'явилась нова оптика, дещо відрізнялась решітка радіатора, та й загалом все. Ніяких цікавинок не було. Єдине, що хотілося б додати, це те, що існувала така версія, яка називалась Black Edition, де по факту додавалось більше стильових чорних елементів в екстер'єрі.
Але повірте, це все не суттєво впливає на зовнішній вигляд цього автомобіля. Що стосується оптики, то на Маздах були три варіанти рішення. Це звичайний галоген із лінзою, другий варіант – це LED-оптика, і третій топовий – це так звані AFC, тобто адаптивні фари з вирізанням зустрічного транспорту, поворотом, всіма необхідними функціями для сучасного автомобіля. Говорячи про Tiguan, по факту версій так само було три. Базовий галоген, LED-оптика та IQ Matrix фари від Volkswagen, якими вони так постійно хваляться. Варто пам'ятати, що крім різних філософій дизайну, тут ще й різний підхід до створення технічного оснащення автомобіля. Тому що, говорячи про Mazda, варто сказати, що всі двигуни цього автомобіля суто атмосферні, в той час як Volkswagen користується технологіями турбомоторів. Але давайте окремо. Основою для Volkswagen в більшості випадків є дволітровий двигун TSI. Залежно від варіацій, там може бути різна потужність, в залежності від років випуску вона теж може відрізнятись від еволюції, від генерації двигуна, який використовується. Але все це EA888, класика для Volkswagen, мотор, для якого найважливіше, вчасна заміна оливи, це порядка в ідеалі 7-8 тисяч кілометрів, а не 10 тисяч, як заявляється виробником, а то і 15. Пункт номер 2, дуже важливо якісне пальне, тому що в цьому двигуні дуже чутлива система впуску, через що воно може закоксовуватись, і це може для вас створювати зайві проблеми в експлуатації. Говорячи про альтернативи, бувають у нас ще європейські тігуани із дизельними двигунами. Як на мене, дволітрові дизелі від Volkswagen, якщо говорити про трасову історію, про машини для мандрівок і для мінімальної експлуатації по місту, це прям те, що потрібно. Але знову ж таки, якість пального буде там на першому місці. Але вчасно обслуговуючи і слідкуючи за таким двигуном, повірте, у вас не буде проблем. З TSI я від'їздив 210 тисяч кілометрів на гольфі і абсолютно задоволений. Говорячи про Mazda, варто зазначити про Skyactive Technology. Це якраз те, чим найбільше хваляться японці, тому що це фактично технології, які взяті із спортивних двигунів. Тут дуже високий ступінь стиснення, за рахунок чого із атмосферного мотора можна отримати набагато більшу потужність, ніж то є в традиційних, скажімо так, варіаціях. Є у нас випадки, коли встановлюються дизелі на 2,2 літра, але все ж таки найпопулярнішими варіантами на вторинному ринку на даний час будуть 2,5-літрові варіанти. Хороші мотори, насправді, дуже класно себе зарекомендували, незважаючи на те, що бачив, як пушаться в Тіктоці якісь історії про проблеми із блоком циліндрів. В реальності, скільки CX-5 я знаю, з великими пробігами вже і в 200, і 250 тисяч кілометрів, все абсолютно окей. Але знову ж таки, через високий ступінь стиснення, якісне пальне – це супер важливо.
І, звичайно, у Castrol для обох цих авто є рішення.
Для Mazda Castrol Edge 0W20 C5 завдяки технології Titanium FST олива забезпечує максимальну потужність двигуна Mazda CX-5, підтримує чистоту та стабільну роботу навіть за екстремальних температур. Для Tiguan Castrol Magnatec 5W40 A3B4. Активні молекули Castrol Magnatec утворюють захисний шар ще до запуску двигуна, що забезпечує надійний захист у міському режимі з частими зупинками та пусками. Обидві оливи мають відповідні допуски, а ви маєте можливість придбати найкращу продукцію Castrol за посиланням в описі під цим відео.
Якщо говорити технічно, то CX-5 і Tiguan дуже схожі, тому що і там, і там попереду у нас Макферсон, позаду багатоважільна підвіска, але все ж таки відчуваються машини по-різному. По наших машинах можу сказати, що CX-5 м'якша за рахунок підвіски, за рахунок вищого профілю гуми, ну і плюс у нас гума зимова і створює дещо зайвий шум в салоні. Якщо говорити про керованість і про те, як машина відгукується на кермо, то що в CX-5, що в Tiguan з цим проблем ніколи не було. В Mazda кермо досить жорстке, але при цьому гарно відчувається. Плюс за рахунок правильних налаштувань підвіски на ній можна абсолютно спокійно маневрувати на досить високих швидкостях, за рахунок чого в свій час навіть я задумувався про те, щоб взяти собі CX-5. З точки зору ергономіки, зручності використання до машини теж ніяких питань немає, тому що у нас великі дзеркала заднього виду, хороша оглядовість, хороша ергономіка сидінь, все можна налаштувати під себе, завдяки чому ти почуваєшся в цьому автомобілі комфортно на абсолютно будь-яких дистанціях. Я думаю, що вам би цікаво було на цьому моменті послухати ще й про витрату пального, але про неї ми згадаємо трошечки пізніше. Хоча чому відкладати в довгий ящик? Давайте поговоримо про витрату пального. Після відео про нову CX-5 на мене полилась хвиля хейту за те, що дуже багато, 15 літрів насправді ні в кого не виходить. І поспілкувавшись більше з власниками цих автомобілів, я зрозумів, що дійсно вони вкладаються в позначку 12-13 літрів по місту в суворому київському трафіку. Якщо розмовляти про Tiguan, то він за рахунок повного приводу і дволітрового турбомотора споживає не менше, і якщо вам ще захочеться трошечки на ньому понавалювати, а коробка передач DSG дає вам таке бажання і таку можливість, то може виходити позначка і суттєво більше. Взагалі, коробка передач мені особисто імпонує в Volkswagen більше, тому що вона швидше реагує на ваші доторкання до педалі газу, різкіше перемикається навіть в звичайному неспортивному режимі, але загалом автомобіль концептуально абсолютно відповідає CX-5. Єдине, що в нашому тестовому варіанті дуже великі диски, низький профіль гуми і кожна нерівність на асфальті відчувається. Але все ж таки відіграє велику значну роль таки підвіска.
все ж таки трошечки жорсткіше. CX-5 комфортніше, але було б цікаво насправді почути ваші думки, люди, які їздили на таких автомобілях, які вам подобаються більше. І, до речі, я забув ще один дуже важливий момент. Я згадав про DSG, але не сказав, що на американських Тігуанах звичайний Aisin, тому там трошечки все відрізнятиметься. Наступний надзвичайно важливий пункт – це вартість обслуговування. Під деякими відео про вживання автомобіля мені писали, що тих цін, які я знаходжу, насправді немає і все коштує набагато дорожче. Тому тут найважливішими в цьому відео будете ви в коментарях, якщо у вас є такі автомобілі, чи CX-5, чи Tiguan. Будь ласка, поділіться своїм досвідом, вартістю ремонтів, з якими ви стикались, для того, щоб потенційні покупці могли для себе цифри порівняти. І скажу вам, що загалом, спілкуючись із власниками цих автомобілів, я зрозумів, що вони плюс-мінус однакові в експлуатації. Якщо у вас є власні думки, то теж обов'язково пишіть. Розповідаючи про комплектації, почнемо з Тігуана. На американському ринку були такі основні варіації, як S, SE, SEL, ну і, звичайно, машини доукомплектовувались по типу зовнішніх обвісів R-Line. А якщо говорити про S, то це така версія, як була на нашому попередньому огляді на Tiguan сірого кольору, коли у вас пластикове кермо, все максимально просте, ніяких особливих електронних асистентів, окрім круїз-контролю, толком і немає. Ну, тобто така максимально проста машина, і насправді мені здається, що інтересу таку розглядати в принципі немає. Але навіть в комплектації SE, яка по факту є середньою, є дуже багато зручних та цікавих функцій, яких, мені здається, абсолютно достатньо для того, щоб комфортно почуватись. Як я побачив, в SE-версіях автомобілі оснащені адаптивним круїз-контролем, у вас іде шкіряне кермо, шкіряний салон, у вас іде система контролю смуги, можливо, також як додаткова опція довстановлений панорамний дах. Тобто вже базово ви розумієте, що цей автомобіль може задовольнити всі ваші потреби. SEL – це вже більше про історію, якщо вам вдасться знайти таке авто, то було б прикольно. Але так, по своєму досвіду можу сказати, що SE-шки абсолютно отак досить. Говорячи про Mazda, комплектації було трішки більше, тому що у нас була базова версія Sport, після неї йде Touring, після неї Grand Touring і ще версія Grand Select, яка насправді дуже рідко зустрічається. Тут в базовій версії ви так само отримуєте мінімум якихось емоцій, задоволення від автомобіля. Це такий суто самий простий базовий засіб пересування. Уже з комплектацій Touring і Grand Touring у вас з'являються різноманітні електронні асистенти, у вас може бути доступний адаптивний круїз-контроль, звичайно, шкіряний салон, люк і також дуже багато дрібних фішечок, які я перераховувати не буду, але обов'язково вам додам на екрані. Тут знову ж таки ситуація така, що, вибираючи такий автомобіль для себе, я раджу звертати увагу саме на версії Touring і Grand Touring. Машина, яка знаходиться позаду мене, саме в такій топовій версії, мені здається, що тут немає таких опцій, яких в ній би не вистачало. Хейтерам багато для того, щоб написати коментарі, не потрібно. Ви можете сказати: чувак, ну ти ж розповів про американські версії, а в тебе навіть в кадрі Тігуан стоїть європейць. Так, в Європі версії відрізнялись, само собою, так завжди відбувається. І там трошечки складніше, тому що в Європі, мені здається, набагато частіше з'являються автомобілі з якимись індивідуально зібраними опціями, тому перераховувати все оснащення, яке в них встановлювалося, було б дуже складно. Якщо ви раптом забули поставити лайк під цим відео чи написати коментар, то саме час це зробити. Дзвіночок теж не забудьте і пам'ятайте, саме ваші коментарі можуть дати можливість людині обрати для себе найкращий автомобіль, тому обов'язково діліться власними думками та враженнями. Далі найважливіше питання – це ціни, і тут дуже цікаво про них поговорити, тому що, відкривши Авторія, ви можете побачити, що там дуже великі скачки і незрозуміло, як взагалі ціна будується і як вона обґрунтовується. Значить, якщо говорити про ці два автомобілі, то обидва підбирала моя компанія «Підхід», і, зокрема, я. І можу сказати, що два варіанти, які у нас сьогодні відео, вони все ж таки суттєво відрізняються по прайсу, тому що CX-5 у нас 17-го року, ми її взяли з пробігом біля 100 тисяч кілометрів, і коштувала вона нам в результаті 18 700, що по факту є низом ринку, але варто врахувати, що комплектація у нас Grand Touring і ДТП по ній було насправді символічне. Тігуан же, в свою чергу, офіційний 19-го року, пробіг теж біля 100 тисяч кілометрів був, але автомобіль без ДТП. Купили ми його за порядка 27 тисяч доларів, якщо не помиляюсь. Якщо дивитись об'єктивно на ринок, то на теперішній момент часу, на момент зйомки, до 20 тисяч доларів краще в дані автомобілі, якщо ви розраховуєте хоча б там на 17-18 рік, навіть не претендувати і не заходити, тому що варіанти, які є на ринку, вони уваги не варті. Якщо ж вам раптом потрібен автомобільний підбір і ви не знаєте, як це зробити самостійно, просто напишіть за номером телефону, який залишається в описі під цим відео, і ми обов'язково вам допоможемо і знайдемо найкращий автомобіль саме для вас. Салон у Тігуана виглядає доволі простим і прагматичним. І скажу вам відверто, коли ви опиняєтесь в Тігуані в комплектації S, Ну, він прямо наче з Volkswagen Caddy. Звичайно, у нас ситуація трошки краща, але варто пам'ятати, що Volkswagen – це завжди про досить грубий пластик, це про невелику кількість екошкіри чи якихось декоративних елементів в інтер'єрі, але при цьому про класний рівень ергономіки і хороший рівень, в принципі, оснащення. У нас машина в топовій комплектації, але варто звернути увагу, що у нас не шкіряні сидіння, у нас додатковий пакет, який називався Ergo Active, тобто у нас сидіння з механічним регулюванням, але при цьому у нас є масаж, який дуже рідко зустрічається у Тігуанах. Все дуже зручно розташовано, сидіння класне, можна все налаштувати під себе і комфортно розміститись. Підлокітник по-вагівськи з регулюванням. Є у нас два великі підстаканники ось тут в ніші, і їх можна теж перекомбінувати. Зручно покласти телефон ось тут під блоком клімат-контролю. Тобто все під рукою, все зручно, все ергономічно, але давайте подивимось, як в CX-5. В салоні Mazda своя специфіка, але перше, що хочеться сказати, це те, що вона набагато приємніша з тактильної точки зору, тому що тут на панелі приладів більше використано ось цієї екошкіри, вона виглядає м'якшою, дорожчою і привабливішою. Така сама ситуація і з картами дверей. Трішечки, мені здається, плоскуватим загалом дизайн, але коли ти сидиш і взаємодієш з елементами в цьому салоні, все зручно розташовано, тому до ергономіки питань ніяких. І суттєво відрізняється принцип роботи мультимедійної системи, тому що у Тігуані звичайний класичний сенсорний дисплей, у Маздах, як ви пам'ятаєте, використовується своя система. Монітор винесений максимально далеко від водія, але при цьому у вас є джойстик на центральній консолі, завдяки якому ви можете здійснювати операції на цьому екрані. Як звикаєш, зручно, але на самому початку досить незвично. Так, хороше кермо, просте, зрозуміле, і, в принципі, ось саме такими словами можна описати і весь салон CX-5. Вибрати серед нього кращий буде досить складно, але дуже цікаво почитати ваші думки в коментарях. Я знаходжуся зараз в коротшій версії Тігуана, в Allspace місця буде більше, але все одно я розмістився за переднім сидінням, яке налаштовано під мене із ростом 1,90 м, і я не торкаюсь колінами до спинки. Є у мене ось тут відкидний столик, який не дуже зрозумілий мені по функціоналу, тому що тут навіть немає підстаканника, але дякую і на цьому. З того, що приємне і варто відзначити, це наявність тут підігріву сидінь окремого для другого ряду. Загалом ергономіка дуже приємна, тому що я комфортно розмістився, зручні підлокітники. Єдине, що мені завжди були не до вподоби от такі варіації підстаканників, які по центру, бо туди завжди провалюється лікоть. Але зручно можна розміститись вдвох. Для третього пасажира буде вдосталь місця на сидінні, але ногам через центральний тунель буде не дуже зручно. Висота стелі за рахунок того, що це класичний кросовер, а не купе-подібний, Абсолютно достатня. І я розумію, що навіть зі зростом в 1,95 м, можливо, навіть 2 метри, у мене б не було жодного дискомфорту. Посадка у CX-5 також зручна, але мені здається, що трішки менше місця для ніг у другого ряду. Немає у нас третьої зони клімату і немає підігріву сидінь, незважаючи на те, що у нас комплектація Grand Touring. Можливо, це була як додаткова опція. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але по стелі запас місця є, незважаючи на те, що у нас люк, який забирає все ж таки трошечки по висоті, хороший зручний центральний підлокітник, якраз такий, як мені подобається, тому що він відкривається, там є у нас ще місце всередині, два зручних підстаканники і місце для телефону. З точки зору ширини тут також зручно буде розміститись трьом, і центральний тунель не такий високий, але досить широкий, тому треба пробувати, якій конфігурації людині тут буде зручніше розміститись. Але так, мені здається, що тут буде комфортно на великих дистанціях, тому мені здається, що лайк. Ви думки свої пишіть в коментарях. І ще оце звернув увагу, що в CX-5 дуже багато простору під передніми сидіннями, тобто можна ноги аж ось так під низ туди запхати. Прикольно, раніше не помічав. Якщо ви знали таке, то поставте лайк під цим відео. Для цього класу автомобілів надзвичайно важливим параметром буде, звичайно, об'єм багажника, тому ми про нього зараз поговоримо. І тут дуже цікава ситуація, тому що, подивившись в ці два багажники, вам може здатися, що у CX-5 він дещо більший. Але якщо вірити цифрам, то у Тігуана в нашій європейській версії 615 літрів об'єму, в версії Allspace 700. В випадку з CX-5 різні джерела дають різні цифри, але ми зупинилися на позначці у 503 літри. Вживу ж, дійсно, мені здається, що вони, ну, якщо не більші у CX-5, то плюс-мінус однакові. Але вони плюс-мінус відповідають один одному з точки зору практичності, тому що ніяких особливих фішок, як то буває в Шкоди, нема. І це звичайний, класичний, самий простий багажник. От і все. Після виходу цього відео ми чекаємо на вашу активність в коментарях і, звичайно, додамо дописи з опитуваннями за Mazda CX-5 або Volkswagen Tiguan у різних категоріях. Результати наших опитувань ви дізнаєтесь уже в наступному випуску порівняльного тесту, але тут цікаво дізнатися вашу думку, які автомобілі ви б хотіли в ньому побачити, або, можливо, у вас є такі автомобілі, які б ви хотіли запропонувати на зйомку. Пишіть в коментарях або пишіть в Директ, ми обов'язково з вами зв'яжемося. Ну а тепер я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!